Мої вітання, шановне панство. Звуть мене Олександра. Сьогодні тридцяте серпня. Давайте зробимо розклад Україна на вересень. Да, Україна, ну, мабуть, так, найближчий час. Що важливого, що головного чекати Україні, українцям, що на фронті. Ну, тобто такий наш розклад на місяць. Але е, все ж таки не забуваємо про те, що Таро не любить строки, і строки не показує, тому ті події, які ми дивилися з вами на е, серпень місяць, та, е, мені здається, що там ще щось не відбулося, тому ну, чекаємо, чекаємо цього е, у вересні. Тобто розуміємо, що якщо карти показали, що має щось відбутися, то це не означає, що воно не відбулося. Це означає, що воно трошки відкладається, тому що карти не люблять строки. Сьогодні е, ніч така була дуже неспокійна. Я співчуваю всім, хто постраждав сьогодні від е, цього обстрілу. Київ і Київщина. Було дуже страшно. Дуже страшно. Це, знаєте, нагадує, що ми продовжуємо боротися, що не потрібно сидіти на місці. В країні війна, продовжуємо робити все, що від нас залежить, щоб наблизити перемогу. Волонтеримо, донатимо, допомагаємо, підтримуємо один одного, хто що може, да, з кожного по можливостях. Добре, давайте почнемо. Таро Ошо Дзен. Спершу візьмемо тут карту, подивимося загальну енергію, да, вересня, загальну енергію вересня для України. Вересень для України, енергетика місяця. Паж мечів. Паж мечів. Карта така двояка. Да? З однієї сторони, це карта інформації про те, що голова кипить від кількості думок, від кількості інформації. Да? Це карта а, певних провокацій інформативних, це карта інформа... інформативних конфліктів, тобто, ну, можливих ІПСО, да? А, карта шпигунства, але шпигунства не такого, знаєте, як типу збору інформації, тобто просто збір, користування інформацією, гра інформацією, тобто карта про це. А з іншої сторони, це карта, ну, під час війни, да, паж мечів – це карта загрози з повітря. Тому не ігноруємо повітряні тривоги. Карта загострення обстрілів. Розуміємо, що загроза є, літати буде. Бережіть себе, будь ласка, своїх рідних. Карта неспокійна. Да? Дуже неспокійна, прям так. Давно у нас, нас з вами такого нічого не виходило. Дивіться, яка вона. Добре, давайте подивимося, що основне, да, Україні, що чекати найближчий час, найближчий місяць, вересень. Що Україні чекати, що вересень принесе для України. Вересень для України. О, дуже цікаві карти. Е, дуже цікаві карти. Дивіться, робота кипить повним ходом. Робота стосовно повернення наших територій. Робота стосовно звільнення, можливо, звільнення людей, звільнення територій принесе певні результати. Да? Карта Верховного суду, результати ми з вами чекаємо. Вісім кубків, е- карта руху, просування вперед, це коли вже ми щось зробили і рухаємося далі. Да? Карта результату. Щось таке повернеться. По Верховному суду це щось таке, знаєте, от прям значиме. Голосна подія буде. На зараз кипить робота. От робота повним ходом. Або люди, або територія. А може і то, і то. Так, що ж це таке? Я перепрошую, виключу звук.
Ой, все. Так, тепер давайте далі. Вересень для України. Вересень для України. Хм. Карта повернення додому. Хтось має приїхати е, в Україну. Чи щось повернутися в Україну, певні території повернутися в Україну. Дивіться, ну це карти самі випали, да? А я так зараз ще хочу так, щоб я сама. Боже, що ж таке сьогодні відбувається, друзі? У мене трошки поранений пальчик і незручно тасувати карти, тому, мабуть, це так все. Вересень, Україна. Вересень, Україна. Головні події, чого б чекати в Україні в вересні? О, тут все ж таки е, закінчення якоїсь справи по правосуддю, <clears throat> те, що стосується м, грошей, буде розкриття. Розкриття справи, на якою довго працювали, е, по якій були обмеження, е, буде певний результат. Це може стосуватися великих грошей, да, по правосуддю, або що, ну, чи розкрадання, чи перевищення повноважень, тобто якась голосна справа має завершитися в вересні. Або чиясь посада, хтось може піти зі своєї посади в вересні, да, хтось втрачає шанс на правосуддя. Так, вересень. Друзі, я перепрошую. Так, друзі, я перепрошую. Давайте далі. Вересень, Україна. Чого чекати? Що вересень принесе Україні?
Хм. Все ж таки буде, е, от бачите як, хтось має піти з посади, да, тобто якась справа, вона буде закінчена. Що ще вересень принесе Україні? Ще якесь розслідування. Буде розслідування стосовно а, витрат. Стосовно витрат. А, тут або комусь вручать якусь підозру, або е, буде якесь звинувачення. Я не знаю, тут прям якісь, знаєте, як перестановки якісь починаються у нас в е, цій системі. Тобто постійно тут або когось будуть совати, змінювати, е, змінювати посади, да? І е, момент розкрадання коштів також. Е, ця справа, вона, ну, підніметься, да? Воно вилізе наружу, воно проявиться. Те, що було приховано, воно проявиться. Угу. Дивіться, по королю Пентаклів під дияволом, да? Те, що, можливо, було якесь розкрадання або неправильне використання, тобто людина з великими грошима а, потрапляє під диявола, да? Тобто під певні обмеження. Цікаво. У нас вже колись був з вами такий місяць, пам'ятаєте, це або січень, або ну, десь там от кінець того року, початок цього року, прям такі посадки були, прям купками їх всіх сажали. От мені здається, що щось таке, але, знаєте, тут не купками, тут не м, по мілочовки, а прямо от якісь такі великі рибки, да? Якісь такі справи на ближчий час нам карти говорять. Добре, давайте подивимося тепер окремо, е, окремо фронт і, ну, політичну Україну, чи соціальну, мабуть, краще. Да? Давайте, Україна, що чекати на фронті вересень місяць? На фронті, чого чекати? Україні в вересні на фронті, чого чекати?
Дуже, знаєте, робота йде, але тихо. Е, говорити про це не потрібно. Якісь ще хитрі справи готують, не справи, е, ну, давайте так, ще щось хитре е, готують наше Зе Се У, да, і причому так, дуже неочікувано. Це все ми, ми дізнаємося, коли вже щось відбудеться. Да? Тобто ще, ще якісь сюрпризи для нас Зе Се У готують на вересень. І так, дуже, знаєте, така обережна, дуже спокійна робота на фронті. Що Україні чекати вересень, найближчий місяць, що чекати Україні вересні. М. Е, питаю, хто це, хто ця жінка для України. Ця жінка, яка могла здавати інформацію. Тут е, щось пов'язано з війною, да, от з фронтом. Ну, бо питаємо про це. Можливо, тут, як це правильно? Хтось, хто зливав інформацію, хтось, хто розсекречував, да, або там, ну, зливав позиції, я не знаю. Ця, тут більша жіноча енергія, да, королева жезлів, певна королева жезлів потрапляє під е, мечовий удар. Буде розкриття її справ, да, тобто буде розкриття того, що м, когось виведуть на чисту воду. Це буде стосуватися війни. От вересень місяць. Можливо, той, хто здавав якісь позиції, чи, можливо, той, хто, ну, коригував щось, да? Чи був, може, там шпійонка якась. Ну, тобто, її виведуть на чисту воду.
Що в плані України не військової? Давайте так, соціальна Україна, політична Україна. <clears throat> Чого чекати? Я, знаєте, чомусь подумала, що може ще на одній колоді подивитися. Давайте, мабуть, це просто ті самі питання. Одне питання задамо, чого чекати Україні в вересні, да? Зараз, друзі, візьму колоду. Це, знаєте, якщо е, рука тягнеться, то потрібно, потрібно це зробити. Грегорі Скотта Таро, але пізніше. Давайте спочатку подивимося на ці ще, ну, закінчимо, да? Україна соціальна, політична, соціальна, мабуть, да? Більше, що в плані людей, ну, території України, там, де немає бойових дій. Чого чекати? Вересень місяць. Буде голосно. Буде голосно. Повітряні тривоги. І взагалі, ви знаєте, тут такий, е, мабуть, буде мобілізація ще, чи об'явлена, чи якийсь етап мобілізації. Тобто, ну, скоріш за все, що нова хвиля, да, правильно так сказати. Тобто, от для людей, як будуть щось таке вручати, типу як чи повістки, да, чи от, ну, по Верховному суду, і це буде стосуватися війни. Тобто нова хвиля мобілізації все ж таки Україну чекає. По Верховному суду ще може бути повернення військових, так? Ще може бути так. Карта порятунку. Вересень для України, де немає бойових дій. Для України, для українців. Місяць, не знаю наскільки весь, але от так, як карта нам з вами, так як нам карта з вами показала Таро Ошо, да, про те, що буде загострення в плані обстрілів.
І ці карти нам знову ж про це говорять. Це, знаєте, як із серії маніпуляція, давка на владу, давка, знову ж таки, мабуть, в плані перемовин, да, будуть, ну, Україна знаходиться під таким, під, під м, пресом, да, тобто, ну, давлять на Україну, давлять на нашу владу, на правосуддя. А, обстріли, дуже багато обстрілів по Україні, і це карта, знову ж таки, про масованість, що щось таке, що може відбутися тут, знаєте, ті загрози, які, те, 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 що вже було, тобто повторити, повторити те, що вже було в плані, ну, в плані загроз. Тому не ігноруємо повітряні тривоги, будь ласка, місяць обіцяє бути, ну, таким, знаєте, і радісно, і страшно, да? Тобто і загрози з повітря, і повернення територій, і хвиля мобілізації, і розкриття таємних, не дуже гарних справ. Тому цікавий місяць. Причому, ви знаєте, <clears throat> карта місяця і карта правосуддя може ще говорити про ІПСО. Тобто дуже багато інформації буде націлено саме от на те, щоб скомпрометувати, те, щоб залякати, те, щоб створити ситуацію в Україні, щоб похитнути віру. Тобто от направлена на владу, направлена на спокій в Україні, да, на оцей баланс. От по карті місяцю дуже багато буде такої інформації в вересні, тому я вас дуже прошу, фільтруйте те, що ви читаєте, фільтруйте своє інформаційне оточення. О, добре, давайте ще на цій колоді швиденько подивимося. Просто одне питання. Україна в вересні, що нам тут карти покажуть? Україна в вересні. Чого чекати? Ну, одразу трійка мечів, карта обстрілів, загрози з повітря, Верховний суд і закохані.
Знову давка на Україну в плані, тобто, ну, карти, да, про це говорять, давка на Україну в плані перемовин. Е, причому, знаєте, так, це, це коли е, начебто тебе це врятує, але ти розумієш, що тебе це не врятує. Тобто будуть пропонувати щось таке, що, ну, для нас неприйнятне, але під дуже якимось такими е, приємними для нас фарба, фарбами. Да? А момент Верховного суду, карти знову, да, повторюються про те, що дійсно хтось може позбутися е, своєї посади, когось винесуть, <laughs> когось винесуть. Це або момент розкрадання, або просто у когось буде зміна, да, зміна посади. А, ну, да. Україна в вересні. Да, хтось має піти. Якась жінка. Україна в вересні на фронтах. Е, все ж таки повернення буде якихось двох територій, чогось два. Да? Тобто тут або два напрямки, успіхи в двох напрямках, або повернення якихось двох територій. Те, що, те, що було втрачено, да? Те, куди, як, знаєте, як якийсь певний прорив. Тобто ми покажемо результати там, куди ми раніше не могли добратися. Для нас це по правосуддю, тобто для нас це е, успіхи, це м, закономірно, це так, як мало статися. Да? Тобто це те, що м, було не наше, те, що було втрачено, те, чого ми всі довго чекали, на що ми сподівалися. Тобто якісь успіхи, ми побачимо результат, куди ми не могли добратися до цього.
Україна в вересні, карта миру, і дно колоди десятка кубків. Як же ж хочеться нам. Давайте на цій ноті просто будемо візуалізувати, да, тишу, спокій, карту миру. Давайте на цьому, мабуть, і завершимо розклад. З надією на те, що ми наближаємося до перемоги з вірою, з надією, нехай так і буде. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваш час, за підписки, за вподобайки. Друзі, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну, не ігноруйте повітряні тривоги.